Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир, такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економіки рашки бадацу. Дипломати, значить їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження, всі ж прекрасно розуміють, що з Росії дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона. І оці понимаєте росіяне, що вони будуть херби солі доїдати, а їм це лише бы Росія в так ну це, це безполезно, поєте? І на фоні тих в оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну. Але повірте їй, ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися, і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже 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 важко підписати. Тут палка в двох концах, Будемо вірити в чудо, що щось станеться.